Вітаю вас, мої любі малята! Сьогодні я гуляла по парку і побачила ось такі гарні дерева. Дітки, а ви знаєте, як вони називаються? Давайте ми з вами відгадаємо загадку. Стрімко вибігли на гору ці подружки білокорі. Дощик їм полоще кіски, звуть тих подружок. Як, дітки? Правильно, берізки. У берізки плаття пишне, чорнобіле і розкішне, наче дівчина, тендітна, білолиця і привітна, манить всіх вона красою і милується собою. Вітер віття колихає і тихенько засинає. Дітки, а давайте ми з вами сьогодні з конструктора складемо берізку, але спочатку приготуємо наші ручки. Берізка біла-біла, зелені віти розпустила. Навколо квіти розцвіли, в танок берізку повели. Давайте ще раз. Берізка біла-біла, зелені віти розпустила. Навколо квіти розцвіли, в танок берізку повели. Молодці, малята! А зараз беремо конструктор і починаємо фантазувати. Яке чудове деревце у нас вийшло! Малята, ви молодці! Я з нетерпінням буду чекати на фото ваших берізок. На все добре! До нових зустрічей!